Як декілька емоційних слів можуть змінити абсолютно сенс, суть самої заяви того чи іншого політика, тої чи іншої організації, тої чи іншої країни, неважливо. Наприклад, натрапляєте ви на відеоматеріал або на текстовий матеріал якогось условного там пропагандиста, який подає себе за експерта. Ну і, наприклад, давайте змоделюємо. Починає говорити, наприклад, що от у зуст... у, Тра... у Зеленського з, з Трампом була зустріч. Як починає аналітик, так? Сухо, просто мовою фактів починає деталізовано розбирати все. Намагається докопатись до суті, причинно-наслідкові зв'язки там і все решта. Тобто проводиться нормальний притомний аналіз. Що робить пропагандист? Ту ж саму новину, наприклад. Може вшити просто одне-два слова. Наприклад, от у нашого так званого президента, або от у нашого Зілібоби, або, наприклад, от у нашого недолугого президента була зустріч. Тобто все, вам задали емоційний фон відповідний. Половина вашого критичного мислення, як мінімум, вибито. Вас в'їбали обухом по голові. Ви вроді чуєте інформацію, вроді нічого такого, вроді звичайна інформація, але у вас вже є певне негативне сприйняття цієї інформації, бо ви сприймаєте через призму оцих гачків. І ці гачки можуть бути спочатку, посередині, в кінці. Якщо це ще міксується з відповідною пропагандою, наприклад, береться, є метод так званий десять на дев'яносто, коли дев'яносто відсотків береться правди, а десять відсотків відповідних маніпуляцій, наративів і вшивається в цей матеріал таким чином, щоб на виході ви мали вже сформульовану для себе позицію, думку стосовно того чи іншого, тої чи іншої події. Все. Гачок на початку, гачок всередині, все правильно заправляється і піздець. Обухом в'їбали, і ви вже не розумієте взагалі, що ви дивилися. Але у вас є вже відповідний емоційний стан до всієї цієї ситуації. Ви через цю призму все пропустили, і вас таким чином пропагандисти імеють. І натягують вам на вуха звичайні, казалось би, новини, наприклад, в яких немає винних, хороших, поганих, просто новина. Але вас до цього підведуть. І ви будете вже в цій простій звичайній новині або шукати винного, або, відповідно, ви вас підведуть до цього. Тож, панове, завжди досліджуйте інформацію, ставтесь до всього критично. Цілую, люблю, підписуйтеся, обов'язково включайте сповіщення, щоб не пропустити жодного відео. Па-па!